Ми вирушили в глибоку глухомань, село, де ще з діда-прадіда живе старий мольфар, якого поважають усі довколишні. Він не говорить зайвого, не приймає кожного, а свої слова передає тільки тоді, коли приходить знак. Саме такий знак побачили односельчани кілька днів тому. Над полями, де завжди було тихо, раптово пролетіли три круки, сіли на дах мольфарової хати і не рушили з місця. Люди записали його слово, а ми озвучили, аби передати всім, хто має почути. Я пам'ятаю, як колись ще за радянських часів до мене прийшли двоє – батько і мати, змучені, згорблені, з дівчинкою на руках. Вона вже три роки не говорила. Лікарі махнули рукою. Батько мав у серці біль та гнів, мати – лиш віру. І та віра торкнулася мене. Я ніч не спав і йшов на перевал, де вітер говорить з душею. Там я почув її ім'я в дусі – Марічка. І голос тоненький ніби з-під води. Я боюся. Ще три ночі я молився, палив коріння, креслив знаки на землі. А на четвертий день вона заговорила. Перші слова були: «Тату, мамо, не бійтеся, я вже тут». З того часу в селі більше не сміялися з мольфара. Але не заради слави я живу, а заради слова, що йде згори. І сьогодні слово прийшло, і я не триматиму його в собі. Війну не спинить меч, не танк, не літак, не зрада навіть. Війну спинить те, чого ніхто не чекає. Вогонь згасає не водою, а часом. Запам'ятайте мої слова. Коли град піде посеред літа, вогонь війни згасне. Але перш ніж це станеться, маємо пройти ще три кроки, три випробування, а тоді велике прозріння. Росія втомиться, але не визнає цього. Вона розсиплеться, як стара кора на дереві. Коли серед літа на Донбасі пролунає грім без дощу, то буде знак. А далі град, сильний, білий і з вітром західним. Саме в ту ніч, коли на сході загориться три нових вогнища, ворог втече. Втече не так, як тікав з Херсону, без фанфар, без рикошету, а мовчки, похапцем, кидаючи техніку, одяг, навіть імена, навіть власних поранених. Самі росіяни казатимуть: це не наша війна, ми туди більше не підемо. Там, де були окопи, буде тиша. Тільки земля дихатиме, бо в ній багато болю. А люди стоятимуть, як у храмі, бо зрозуміють: війна не крик, війна – відчай. А далі прийде тиша. Але то буде не кінець, а пауза. Бо в закритій кімнаті, де не буде камер, двоє потиснуть руки. Один із них не з заходу, інший не з сходу. І тоді хтось скаже: Україна лишається, але за це мусить віддати частину.
Та не вірте цьому, бо насправді ніяка угода не змінить Божої волі. Захід підтвердить свою підтримку, дасть те, що давно обіцяв. Але саме тоді з-за океану прийде зрада. Америка дволико гляне на Київ. Одні допомагатимуть, а інші продаватимуть інформацію, обіцятимуть одне, а робитимуть інше. І тут важливо буде не мовчати, бо тиша в цей момент – це смерть. А слово – це зброя. Є сусіди, що усміхаються, а за спиною тримають ніж. Одного ранку зі сторони південного заходу, де зелень, де виноград і поле, прийде прикра новина. Хтось із друзів раптом закриє кордон, хтось заблокує допомогу, бо побачать, що Україна піднялася, а їм це не до душі. Сусідська заздрість гірша за відверту ненависть. У той момент важливо згуртуватися, бо під Києвом стоятиме новий лідер. Не з політики, не з шоу, не з минулого. Він буде мовчазний, але сильний. Його ім'я стане відомим після літа. Люди відчують, він не зрадить. І саме він не підпише фальшивої угоди. Саме він скаже: нам не потрібні ні подачки, ні знижки. Нам потрібна правда. І тоді Європа відповість: добре, ми з вами, остаточно. І ось серед літа, коли спека стоятиме така, що навіть птахи перестануть співати. День буде мовчазний, ніби дихає останнім подихом перед бурею. Повітря важке, ніби свинець, земля потріскана, а очі людей червоні від втоми. На той час фронт зупиниться не від миру, а від здивування. Бо ні з того, ні з сього у серпні серед білого дня небо почорніє. Західний вітер принесе хмари, яких не бачили від початку війни. Ніби сама карпатська сила зрушиться з гір і піде на рівнину. Над Харковом, над Слов'янськом, над усією лінією розломів загримить грім, такий, що земля затремтить. А тоді місто, не просто лід, каміння небесне, біле, крижане, як сльоза мертвої дитини. Він падатиме на землю, на окопи, на вежі, на техніку, що стоїть, як примари, один за одним уламки неба по всій лінії фронту. Град б'є без розбору, та ніби сам знає, кого карати. У ту мить російські війська почнуть панікувати. Зв'язок зникне, радіостанції мовчатимуть. Один з підрозділів, що стоїть на південному фланзі, просто зникне з радарів. Ні сигналу, ні пояснень. Їх накриє не просто град, а Божий гнів. І в цей самий день у Москві відбудеться засідання, якого бояться ті, що носили погони. Хтось із генералів вимовить страшні слова. Це кінець, ми не контролюємо нічого. Вони йдуть, а ми тікаємо.
І тоді почнеться втеча. Але не з боями, а з розпадом. Одні скинуть форму, інші відмовляться виконувати накази. Ще інші будуть просто сидіти, дивлячись у небо. А в Україні в небі над Слов'янськом люди побачать дивне світло. Спершу просто спалах, ніби блискавка, а потім хрест. Прямий білий, хрест із хмар. Старі заплачуть, молоді впадуть на коліна. Всі відчують, це не просто погода. Це знак. У той самий день у світі замовкнуть новини, мовчатимуть канали, бо не знатимуть, як пояснити. Війна, яку обговорювали три роки, просто зникла з мапи. Коли спробують оновити карти, сервери впадуть, бо доля не вміщується в логіку. А тоді короткий, але рясний дощ. Він змиє кров, змиє попіл, змиє сліди шини танків. Сонце вийде над Україною, і воно буде не просто світлим, воно буде інакшим, м'яким, теплим, людським. І тоді вперше за три роки над Києвом почують пісню «Я живу», без фонограми, без страху. Люди вийдуть на вулиці, обійматимуть одне одного. Не тому, що перемога, а тому, що вони вижили. І це найвища перемога. То не кінець. Я сказав, що град згасить вогонь, але вогонь завжди можна розпалити знову. Тому не спіть, не розслабляйтесь, будьте єдиними, бо зрада завжди поруч, але й сила теж. І якщо ця дівчинка, що не говорила, заговорила, то й земля, що стогне, заспіває.